Ось ця бочка, що знаходиться посеред поля, є головним болем для мешканців одного з мікрорайонів селища Солотвино, що на Тячівщині, не один десяток років. Небезпечна хімія перебуває тут ще з часів Радянського Союзу, коли пестициди використовували для обробки полів. Це один із об'єктів зберігання непридатних отрутохімікатів, яких всього по району було 8. Напередодні їх вивезли з сіл Кричево, Чумалево, Вільхівці, Вонігово, Бедевлі. Непридатні отрутохімікати вже перезатарили в контейнери для відправки з території ВАТ «Агротехсервіс», що в селищі Тересва. Через відсутність фінансування протягом 2008-2010 років пестициди не вивозили. Цьогоріч роботи проводитимуть як державним, так і обласним коштом.
Залишилося було до 2011 року 90 тонн тут і 30 тонн це в Тересві в агрофірмі. Це тут хімікати, як бачите, який на сьогоднішній час тут запах, практично тут стояти неможливо. Це йде іспарення цих отрутохімікатів, відповідно йде отрута для навколишнього середовища.
Минулого року з території району вивезли майже 75 тонн непридатних сільгоспхімікатів. Наразі вивозять залишок, а це майже 40 тонн із Солотвина, ще 25 тонн із Тересви. Тут працює бригада з 7 працівників ізраїльської фірми, що займається вивезенням та утилізацією непридатних хімічних речовин. За словами бригадира, через сильну спеку роботи змушені проводити зранку або вночі. Упаковану в бочки речовину складатимуть у спеціальні бокси і вантажівки та вивозитимуть на утилізацію в Польщу. Спочатку утилізують рештки пестицидів у Солотвині, надалі зі складів селища Тересва. Та найбільше радіють очищенню їх території від хімікатів, що отруювала людям життя, жителі багатоповерхівки, які мешкають за якихось кількасот метрів від славнозвісної бочки.
Коли дощ, воно так воняє, якби то травили картошкою, то дуже воняє.
Только солнце, окорми.
Пройтися туди, вон, навіть тепер йде тот запах.
Дети растут, нет?
Да.
Нам уже все равно, мы старые.
Роботи з вивезення пестицидів на Тячівщині вистачить майже на 2 тижні. Таким чином, територія району буде повністю очищена від сільгоспхімічного непотребу. Транспортування вже складованих хімікатів є екологічно безпечним для населення та навколишнього середовища, запевняють фахівці.